Я сподіваюся, що як тільки поверну титул, моїм наступним суперником буде Усик.
We know that Zhilei Zhang also has put a little...
Oh, what a shot! Zhang. Steve Gray counting, it's all over. Joe Joyce stopped. An absolute haymaker from Zhilei Zhang.
Zhilei, Big Bang Zhang.
Джо Джойс так давно хотів взяти реванш в Олександра Усика за поразку у світовій серії боксу, але не вийде. Плани Джагернаута перекреслив китайський Біг Бенг. Двічі.
Good shot.
Yeah, good shot.
Howard Foster looks at Joe Joyce.
Усик проти Жанга. Битва в надважкому дивізіоні, що може розгорнутися в осяжному майбутньому. А китаєць уже дав гучну заяву стосовно цього. По лайку з фанатів Сашка і погнали дивитися. Перемогами над Джошуа Усик забрав відразу три пояси королівської ваги – WBA, WBO та IBF. Мати багато поясів означає весь час бути на прицілі у претендентів. І їх у Сашка до недавнього часу було три. Із Дюбуа українець розібрався, тому питання в WBA принаймні поки що відпали. Другим же в черговості претендентів іде хорват Філіп Хргович. Срібний призер Олімпіади в Ріо зміг перемогти Жанга, чим здобув претендентське право від IBF. Промоутер Хрговича Едді Хьорн переконує, що їхня команда буде вимагати невідкладних торгів на бій із Усиком. Не думаю, що їм вдасться це зробити найближчим часом, однак такі розмови йдуть. І врешті Біг Жанг. Наразі китайська стіна застовбила за собою право бою з Усиком відразу після Хрговича. Жилей двічі розбив Джо Джойса, який так давно хотів побитися з українцем і взяти реванш за поразку ще 2013 року. Наразі для мене загадка, чому Жанг став лише другим у черзі претендентів. Китаєць та Усик уже перетиналися в Саудівській Аравії, коли наш козак боксував із Джошуа вдруге. А в андеркарді Жилей сперечався з Хрговичем. Філіп був фаворитом, однак язик не повернеться сказати, що Біг Бенг чимось поступався. Техніка Хрговича була значно примітивнішою, він майже нічого не завдавав, крім прямих ударів. Китаєць же показав достатньо грамотну роботу, викидав менше, але був точнішим, міг шокувати противника як дальнім прямим, так і боковими й аперкотами на ближній дистанції. Ми звикли бачити потужний нокаутуючий правий від Філіпа, проте в цьому бою удари Жанга не програвали в потужності. Дуже конкурентний бій, в якому китаєць кілька разів міг доводити суперника до нокдауну. Врешті судді віддали перемогу хорвату, а як показали статистичні дані після бою, це скоріше закономірно. Кількісно Хргович усе ж перепрацював суперника, завдавши більше точних пострілів. Саме Хргович є першочерговим претендентом на українця. Якщо Тайсон Ф'юрі знову зіллється з бою за абсолюта, хорват зможе вийти на Усика уже взимку або навесні. А черга Жанга має настати відразу після. Однак китаєць, схоже, не поспішає битися із Сашком. А після другої перемоги над Джозефом звернувся до публіки такими словами: Хто хоче побачити, як я стулю пельку Тайсону Ф'юрі? Однак у пузатого плани інші. 28 жовтня циганський король битиметься в Саудівській Аравії проти екс-чемпіона UFC Френсіса Нганну. Якщо ви переконані, що боксер виграє у бійця ММА, заряджайте на це на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Якщо перейдете за лінком, буде ще й бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Тому якщо ставити, то на Favbet. І завжди нагадую, що це спосіб розваги, а не заробітку. І ще до реваншу з Джойсом Жанга просили дати коротку характеристику топам надважкого дивізіону.
Deontay Wilder.
危险的，
Tyson Fury.
特哥们，
Anthony Joshua.
商人，
Alexander Usyk.
技术大师。
Після бою журналісти також цікавилися думкою китайця про Усика. Зокрема, поставили питання, чи нокаутує він українця, як це зробив із Джагернаутом. Так, без проблем, він же крузер. Чемпіон же ніколи ще не коментував можливість бою проти Біг Бенга, адже понад усе хоче отримати бій за абсолюта. Однак в інтерв'ю нашому каналу промоутер боксера Олександр Красюк озвучував свій рейтинг найбільш небезпечних претендентів на Сашка. І китайця дійсно поважають.
Ну, я думаю, що Жилей Жан чи Джо Джойс все рівно залишаться, не зважаючи на те, хто з них переможе, номером один. На останньому місці буде Хргович, а Деніел Дюбуа буде, мабуть, балансувати між першим і другим місцем.
План Усика – планомірне розкатування противника із підйомом темпу з другої половини бою. Український боксер так кружляє ногами, що спіймати цього кайдаша – надзвичайно складна задача для важких хлопців. Можна було би ще відзначити правосторонність Сашка, однак це навряд стане незручним фактором для Біг Жанга, адже він і сам шульга. Вага Жанга в останньому бою перевищила 130 кілограмів. І треба відзначити, що Усик загалом непогано дає раду істотно важчим хлопцям, що показував як у світовій серії боксу, так і коли справа дійшла до Уізерспуна і Джошуа. Однак це не означає, що Біг Бенг – булочка з корицею для українця. Загалом китаєць виглядав андердогом у протистоянні із Джойсом, проте цей бій проявив сильні сторони боксера з Піднебесної.
Alexander content just to stick around. Oh, and he just paid the ultimate.
Ви не повірите, але Жилей Жанг – це найбільш точний боксер надважкого дивізіону. Статистична група CompuBox представила рейтинг хевівейту. Це відсоток точних силових ударів боксера. Силові удари – це все, крім джебу. Жанг перший. Усик іде шостим відразу після Ф'юрі. Такі цифри можна пояснити тим, що він просто не викидає зайвого. У його 40 років при 130 кілограмах видати 500 і більше ударів за бій – це надзвичайно складно. Та й чи вартує того? Для порівняння він провів повний бій з Хрговичем, де виконав 395 ударів, з них 154 були точними. Молодший хорват завдав 705 пострілів, але влучив 208 разів. Відсоток точних менший.
До всього варто відзначити ще один момент. Усик боксер темповий, насипає не стільки жорстко, скільки багато, як з кулемету. Чжилей до цього достатньо стійкий. Китаєць ставить блок високо, чим закриває голову. Сашко може гатити по тулубу і кількісно перегравати противника. Однак на нокаутуючий удар від українця в цій битві я би не сподівався. А коли Біг Бенгі пропускає, то удар тримає. Ні Філіп із його жорстким правим прямим, ні Джойс у першому бою з його великим тонажем ударів так і не змогли пробити велику китайську стіну. Проте, попри всі переваги Жанга, українець безумовно буде фаворитом такої зустрічі. Яким би точним і стійким не був китаєць, але Усик має затягнути його на довгу дистанцію бою. Жилея, як мені здається, потрібно планомірно вимотувати, не віддати забагато сил у першій третині, а далі поступово підвищувати темп. Жанг просто не здатний 12 раундів гратися зі спритною котячою манерою українця. Здвоєний джеб, атаки хвилями, коли після однієї відразу йде друга, і активна робота маятником мають допомогти Усику подужати Біг Бенга. І при цьому дуже уважно в захисті. Китаєць мов із танка вистрілює своїм дальнім прямим. Удар жорсткий і достатньо непомітний. Для мене розподіл сил у такому бою 75 на 25 на користь українця. У Сашка більше переваг, досвіду топових протистоянь, а ще на його боці молодість. Розкатати Жанга – справа техніки і кмітливості для нашого козака. 25% лишаю китайцю на потужний крос і lucky punch. Найбільш логічною ж для мене буде перемога Усика за очками чи в пізніх раундах. Чи можемо ми побачити цю зустріч в осяжному майбутньому? Думаю, якщо говорити про перспективу 24-го року, так. Я пророкую, що нас чекатиме ще один провал перемовин на бій за абсолюта, а після того IBF зобов'яже боксувати Усика зі своїм претендентом Хрговичем. Поєдинок має відбутися в першій половині наступного року. Зберігши три пояси, український боксер буде змушений закрити питання по лінії WBO, де на нього вже чекає Чжан Чжилей. Їхню зустріч реально організувати десь на осінь наступного року. Щоправда, за умови, що китаєць збереже свій претендентський статус, адже і його в рейтингах уже дехто підтискає. Отож, якби Усик позмагався із Жангом, як ви думаєте, чи пройшов би цей бій повну дистанцію, чи закінчився би раніше? І хто би переміг? Пишіть думки та дискутуйте в коментарях під відео. З вами канал Тайк Майсон, я Макс Діденко. Па-па!